Радий вас вітати, друзі! Графіка в комп'ютерних іграх часто може покращити або зіпсувати враження від гри. Завдяки неймовірному стрибку в технологіях комп'ютерної графіки цей досвід тепер дуже часто є унікальним. Сучасні ігрові проекти дозволяють нам насолоджуватись неймовірно деталізованими світами, заповненими реалістичним освітленням та захоплюючими візуальними ефектами. Реалістична графіка допомагає зануритись в ігровий світ і робить його більш живим. Деталізованість оточення та персонажів створює відчуття присутності, а фотореалістичність дозволяє насолоджуватись кожним моментом. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найгарніші відеоігри, які дійсно вражають. Ремейк першої частини Dead Space очікували з нетерпінням, адже гра абсолютно актуальна і по-справжньому чудова навіть зараз. Багато фанатів хвилювали, що ремейк втратить багато з того, що зробило цю гру дивовижною. Але це не так. Ремейк Dead Space виглядає просто феноменально, особливо чудово реалізоване освітлення, яке заливає темні коридори та освітлює простір зловісним сяйвом. Таке відчуття, що сам корабель Ішімура, а не лише його екіпаж, піддається усьому цьому зловісному гниттю інопланетної інфекції. Вогні мерехтять і блимають, пил, бруд і кров вкривають кожну поверхню. Коливання полум'я дуже реалістично відбиваються від металевих елементів скафандра Айзека. Бачити класичні місця з оригіналу в таких яскравих деталях – це особливо захоплююче. Погравши у Dead Space Remake, я можу з точністю сказати, що це одна з найгарніших ігор, розроблених за останній час. Перша частина Horizon. Як на мене, ця гра має один з найгарніших ігрових світів, коли-небудь створених у відеоіграх. Дія гри відбувається на постапокаліптичній землі, де людство повернулось до більш примітивного життя, а флора і фауна повністю охопили залишки великих міст. Світ цієї гри – це суміш різноманітних ландшафтів, деякі з яких засновані на реальних локаціях з деталізованим середовищем, зруйнованими містами та іншим. Покинуті місця переповнені небезпеки та населені різноманітними роботизованими істотами. Графічна складова гри виглядає чудово. Так, є проблеми із анімацією персонажів під час діалогів, тут я навіть не буду сперечатись, але візуально гра прекрасно виглядає. Світ Horizon, на мою думку, унікальний. У другій частині розробники зробили все ще краще, але про неї ми поговоримо якось іншим разом. Assassin's Creed Origins. Не можу сказати, що я фанат саме цієї гри, але її графічна складова мене дуже вразила. Так, я більше полюбляю перші частини, але візуально ця гра чудова.
Піщані дюни, міста, храми – усе це створено надзвичайно гарно. Коли я грав, я не користувався швидкими переміщеннями тільки для того, щоб насолодитись візуальною складовою гри. Я згоден, ви можете не любити цю гру за бойову систему, чи якісь квести, чи ще щось. Але погодьте, що гра виглядає чудово, особливо якщо ви маєте достатньо потужний П К. Ну, звісно, R D R два. Не згадати цю гру у відео на таку тему, це було б дивно. Red Dead Redemption два – це гра, в якій графічна складова вражає величезним реалізмом і атмосферою. Rockstar дуже аутентично відтворила атмосферу Дикого Заходу, ну, знаєте, усе як у кіно. Світ гри також вражає своєю реалістичністю. Від широких пустельних просторів до глибоких лісів. Всі локації у грі відтворені з неймовірною увагою до деталей. Динамічна зміна погодних умов від ранку до ночі, а також дуже круті ефекти під час дощу чи снігу. Це все додає ще більше реалізму і чудових емоцій для гри. Ви можете просто спокійно їхати на своєму коні через усю мапу і насолоджуватись візуальною складовою. І це допомагає вам повністю погрузитись в світ Дикого Заходу. Безумовно, графіка у грі є відображенням майстерності студії Rockstar Games. Гра God of War дві тисячі вісімнадцятого року вражає якістю та деталізацією своєї графіки. Вона допомагає створити неймовірно реалістичний та захоплюючий світ. Розробники Santa Monica Studio створили гру, яка вразила мільйони гравців по усьому світу. На мою думку, God of War дві тисячі вісімнадцятого року вражає візуальною якістю не менше, ніж будь-які проекти на сьогодні. Так, звісно, наступна частина Ragnarok краще, але якщо казати про першу частину, то не дивлячись на те, що пройшло вже п'ять років, гра для мене залишається дуже гарною. Усе навколо вас чудово деталізовано, усі спецефекти на висоті. Я вже не буду розповідати про анімацію тіла Кратоса. Там розробники взагалі створили все чудово. Загалом God of War, можливо, для когось не така вже й гарна гра, але для мене, я впевнений, і багатьох гравців вона надзвичайна. Forza Horizon чотири виглядає настільки реалістично, що ви можете подумати, ніби дивитесь реальні перегони по телевізору. Тільки ви повністю контролюєте те, що відбувається на екрані. Від відображень на машинах, променів світла крізь дерева, аж до дрібних деталей і ефектів від крапель дощу та бризок багнюки. Forza Horizon чотири – це графічний шедевр, який потрібно побачити, щоб отримати справжнє задоволення від її графіки. Підтримка H D R десять, вбудована в ігровий рушій, означає, що деталі залишаються чіткими як у темних, так і в яскравих сценах. Завдяки чудовій візуалізації Forza Horizon чотири завоювала своє місце серед найкрасивіших ігор.
Гра Batman Arkham Knight підняла кожен візуальний аспект серії на вищий щабель, і це, мабуть, найкраще, що може зробити гра на Unreal Engine. Кожен дюйм ігрового світу вкритий мікродеталями, що підсилюються максимально деталізованим освітленням, безліччю ефектів постобробки, сотнями спеціально створених анімацій. Гра використовує багато графічних ефектів для речей, які більшість людей бачать лише кілька секунд, проїжджаючи повз, від вітрин магазинів до каналізаційних решіток і неонових вивісок. На додачу до чудової роботи з ефектами та деталізацією навколишнього середовища, персонажі тут отримали значний стрибок у якості. Багато побічних персонажів у попередніх іграх виглядали як якісь сумні, здуті повітряні кулі. У цій грі все по-іншому. Від Бетмена до випадкових ен пі сі. Персонажі мають реалістичну шкіру, чудову анімацію обличчя та деталізований одяг. Не дивлячись на те, що гра вийшла вже давно, вона виглядає насправді чудово. Final Fantasy п'ятнадцять – це одна з ігор, яку можна назвати найкрасивішою грою у світі. Графіка навколишнього середовища не лише привертає вашу увагу, а й тримає вас на гачку годинами. Цей рівень візуальної деталізації стає невід'ємною частиною кожної гри серії Final Fantasy. Однак, оскільки ми зараз говоримо саме про п'ятнадцяту частину, вона має найкращу графіку, про яку тільки можна мріяти. Крім того, гра має чудовий сюжет, який занурить вас у незабутню пригоду, де ви відчуєте себе частиною захоплюючого епічного світу. Тому якщо ви ніколи не грали у Final Fantasy, спробуйте. Я впевнений, ви не пожалкуєте. Відьмак три Дикий Гін – це гра, яка виділяється своєю вражаючою графікою і візуальним виконанням. Світ гри вражає красою і деталізацією. Міста, села, ліси та гори виглядають захоплююче. Від похмурих боліт Велена до прекрасних краєвидів Каер Морхена. Пейзажі відтворені з великою увагою до дрібниць, і різноманітність природних умов створює неймовірні враження. У дві тисячі двадцять другому році сі ді Projekt Red випустили оновлення для нового покоління, і гра, на мою думку, стала ще більш захоплюючою і гарною. Оновлення дозволило розкрити повну красу цього неймовірно чудового фентезійного світу. Звісно, якщо у вас є потужний П К, ви зможете насолодитись усіма деталями і враженнями, які ця гра може запропонувати. Гра Marvel Spider-Man є насправді захоплюючою. Вона має неймовірно гарний ігровий світ. Деталізація персонажів і середовище вражають. У дитинстві я полюбляв грати у ігри про людину-павука. І після багатьох років, коли на світ з'явилася гра, я вирішив спробувати пограти, і одразу скажу вам, я був насправді вражений. Коли ви пролітаєте на павутині між будівлями, ви дійсно маєте відчуття польоту. Це дуже круто. Візуально гра показує себе прекрасно. Усі катсцени, анімації, спецефекти – усе створене чудово. Ця гра – це приклад того, як потрібно створювати ігри про супергероїв.
Усі три частини Crysis – це одні з найгарніших комп'ютерних ігор, коли-небудь розроблених. Кожного разу, коли виходила нова частина гри, мало у кого були достатньо потужні відеокарти, щоб запустити ці ігри на максимальних налаштуваннях. Багато хто може не любити цю гру, багато хто може казати, що є набагато більш гарні проекти, але кожному своє. І взагалі, як може не подобатись Crysis? Це ж легенда. На той час, коли вона з'явилась, ми у школі постійно говорили про неї, про неймовірно реалістичну графіку, про те, як можна зруйнувати усе довкола. І, звісно, усі мріяли про класний нанокостюм. Crysis назавжди буде у пам'яті мільйонів, як одна з найгарніших ігор усіх часів. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і за бажанням підпишіться на канал. Це найкраща мотивація робити більш якісний контент для вас. Так, я розумію, що ще багато гарних ігор. Ви можете написати у коментарі, які саме проекти є найгарнішими для вас. Буде дуже цікаво почитати. І скоріше за все, у цього відео також буде друга частина. Ну, як і у багатьох моїх відео. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.